Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися наступною інформацією, хочу розповісти, як ви можете оформити догляд за родичем. В житті бувають різні ситуації, бувають, коли наші близькі та рідні не можуть обійтися без стороннього догляду та допомоги, що потрібно зробити та в які органи необхідно звертатися. Щоб оформити догляд за родичем, вам необхідно буде пройти певну процедуру. Для початку до такого родича, який е, потребує стороннього догляду, вам необхідно буде викликати сімейного лікаря, який обстежить і направить е, на комісію, яка буде ухвалювати рішення щодо необхідності стороннього догляду. Отримавши висновок медичної комісії, ви зможете звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання з наступними документами. Це заявою від родича як людини з проханням про призначення їй піклувальника, члени родини, вказавши кого саме, копії паспортів та ідентифікаційних номерів, відповідно тієї особи, яку будуть доглядати, і особа, яка буде здійснювати догляд. Потім довідкою з Центру надання адміністративних послуг ЦНАП або органів місцевого самоврядування щодо спільного проживання з майбутнім піклувальником, зазначу, що вам необхідно буде проживати з даним родичем, з мамою, якщо ви будете доглядати маму, тата, постійно в одній квартирі, хаті, тобто має бути спільне проживання. Потім висновок лікарської комісії, яка підтверджує необхідність догляду за людиною, яка цього потребує відповідно. Потім потрібно буде ще надати довідку про доходи з місця роботи тієї людини, яка буде здійснювати безпосередньо догляд, і довідка про стан здоров'я, знову ж таки, тієї особи, яка буде здійснювати догляд за своїм родичем, близьким. От такий пакет документів, який необхідний. Після цього ви звертаєтесь в органи соціального захисту і, відповідно, оформляєте догляд за таким родичем, татою, мамою чи ще когось, бабусем, дідусею, хто потребує, скажімо, стороннього догляду у вашій сім'ї. Якщо виникають питання з приводу цієї теми, будь ласка, задавайте, що вас цікавить, я обов'язково відповім. Дякую вам, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, дякую, що коментуєте, дякую за ваші запитання, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні. Обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.